Слава Богу. Ви знаєте, Еклезіаст пише 3 розділ, перший вірш каже: «Всьому свій час і кожній справі свій час є під небом». Правильно? І є час працювати, брати і сестри, коли Господь нам подарував дні, коли ми можемо працювати, приходить день недільний, треба йти в церкву. І на будні треба йти, але день недільний Господь виділив. Але, на жаль, люди сьогодні вони не розуміють цього часу, брати і сестри, і собі хтось десь вдома, хтось десь може відпочивати поїхав, хтось десь ще кудись, на рибалку може. А ми прийшли в дім Господній, і ми добре зробили, брати і сестри, тому що тут є криниця, з якої ми черпаємо ту живу воду, яка потрібна для нашої безсмертної душі. Я поділюся коротенько Словом Божим, буду читати один вірш, це буде книга Буття, 6 розділ, 9 вірш, 6-9 Буття. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Отакий один вірш. Я хотів би звернути увагу на ці останні слова. Ной з Богом ходив. Брати і сестри, чи ми всі ходимо сьогодні з Богом? Давайте задамо собі питання таке. Ми всі називаємось християнами, нас всі, може, знають на роботі, що ми ходимо на Ломоносова 14, але чи є з нами справді Господь, брати і сестри? Ми кожен знаємо своє життя, ми кожен знаємо наші поступки, наші ходження, наше серце. Ніхто того не знає, але ми те знаємо. І отака характеристика про Ноя, каже Слово Боже, Ной був, каже, праведний і невинний в своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. В той час, брати і сестри, теж було нелегко. Люди, написано, вони спортилися, їхнє серце воно було спорчене, і в той час так само Господь надумав знищити людство, але Ной ходив, і він томився, він дивився на це все. Ной ходив з Богом, брати і сестри. Я думаю, люди це бачили, що Ной не такий, як всі. І коли він почав будувати цей корабль, може, вони там крутили біля візка, але вони бачили, що Ной якийсь не такий. Він був особливий, брати і сестри. Ной ходив з Богом. Ви знаєте, брати і сестри, Господь поставив для кожного з нас границі. Можливо, це не так нам приємно слухати такі речі, але коли ми переступаємо границю Божу, коли ми йдемо на ворожу територію, ми самі втікаємо від захисту Бога. І тоді з нами Бога нема, ми можемо бити себе в груди, ми можемо говорити духовні речі, ми можемо людям розказувати про Христа, а робити паралельно гріх, жити життям іншим, але називатися християнами, брати і сестри.
Я не хотів би зараз когось осудити, ми кожен знаємо себе, і це слово проговорило до мене, брати і сестри, в першу чергу я роздумував над своїм життям і думаю, як так буває в нашому житті справді? Ми порою живемо двоєлічним життям, ми робимо одне тут, в церкві інше, одне в світі, в церкві інше. Можливо, на роботі ми ще треті, брати і сестри. Так не повинно бути. Ной ходив з Богом, і його бачили, брати і сестри. Чи може сховатись світильник на верховині, чи може сховатись місто на верховині гори? Чи світильник ставлять, брати і сестри, під ліжко, чи під посудину? Його видно. Ставлять свічку і в кімнаті видно, світло бачать. Так само місто, воно не може сховатися, воно на горі стоїть. Так написано, і ваше світло нехай світить. Але коли ми наповнені не тим, брати і сестри, як ми можемо світити? Ви пам'ятаєте Давида, брати і сестри? Це був муж Божий, з яким був Господь. Хоч він падав, він не раз падав, і ми знаємо його падіння. Але мені подобається одна історія. Пам'ятаєте, коли стояло військо, мала бути війна, я не буду уточняти, читати, перечитувати, мала бути війна, і написано, Господь сказав до Давида, каже, почекай, не йди. Коли почуєш, каже, на верховіттях такий шелест легенького вітру, то, каже, знай, це я пішов перед тобою. І я собі, брати і сестри, уявляю, як це стоять коні, наготовлені до бою, можливо, все військо, всі чекають, Давид, що таке, всі готові, там сильні, там з ним ті, що не раз воювали, і там вони знали, як воювати, знали, з якого боку підійти, як правильно стикнутися військо з військом, як правильно напасти, брати і сестри. Але він чекав. Можливо, Господь міг прийти в бурі, правда? В вітрі, в вогні, в громі такому, це ж Господь. Але Господь в такому легенькому шелесті. І коли людина прислуховується, вона відчуває, коли Господь приходить, брати і сестри, як важливо сьогодні нам бачити перед собою Христа, не взаді. Ми живемо повсякденним життям, ми стикаємося з різними проблемами, ми йдемо повсякденним життям, брати і сестри, і перед нами є кожного дня вибір. Ми робимо вибір, ми своїм розумом, може, якісь проблеми рішаємо, а потім дивимося, а чого так, а чого так? Чи є з тобою сьогодні Господь? В твоїх рішеннях, в твоїх повсякденних, таких буденних, простих речах, чи є з тобою сьогодні Господь? Ми хочемо великого, ми хочемо дарувань, ми хочемо, щоб Господь сьогодні наповняв нас, а послуху немає. В домах, можливо. Немає поваги один до одного, старших чи менших, чи однолітків, неважливо.
Немає смиріння. Не брат повинен смирятися, а я повинен смирятися в першу чергу. І коли кожен почне з себе, тоді, брати і сестри, Господь прийде і наповнить у це місце. І тоді нам буде так добре, як в день П'ятидесятниці. Пам'ятаєте Самсона? Це інший приклад. З ним був Бог. Але до пори до часу людина почала заігрувати з гріхом. І прийшов момент, йому Господь конкретно сказав: ти назорей, тобі не можна того, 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 і мертвечини. І він почав заігрувати з гріхом, з жінками, його жінки звели. Який кінець цього чоловіка, брати і сестри? Очей нема, сили нема. Молить в жерновах, над ним сміяться, і він там їх забавляє, цих филистимлян. Назорей Божий, який Господь поставив суддєю над Ізраїлем, крепкий був чоловік, Господь давав перемогу, велику перемогу, 1000 филистимлян одною щелепою. Господь напував його серед пустині, Господь давав йому джерело, він бачив руку Божу, він бачив Господа, він молився до Господа. Він каже, чи дасиш мені померти тут? Ти дав мені перемогу. Господь відкриває, і він бачить явну руку Божу, джерело. Господь напуває його. Чи він не знав Бога? Він знав Бога, брати і сестри. Він молився до нього, він знав конкретну руку Божу, бачив собі. Він, я думаю, відчував, коли до нього особлива сила приходила, коли Господня сила на нього сходила. Але, брати і сестри, молить в жерновах і без сили. Ми співали на початку пісню, я зайшов про криницю, про филистимлянку. Івана, 4 розділ, Ісус, филистимлянка. Брати і сестри, на цьому місці, я вірю, є Господня криниця. Але від нас залежить, чи ми підійдемо напитися, чи в нас буде сила, та чи ми наберемося сили. Ви знаєте, брати і сестри, я в першу чергу за себе говорю. Кожного дня, напевно, треба підходити до цієї криниці і пити цю живу воду, бо так томися порою. Так томися, так тяжко, такий час настав нелегкий, тяжкий, і так треба духовно укріплятися. Хай Господь допоможе нам, щоб ми, брати і сестри, кожного часу старалися, щоб наше коріння, воно було в Христі. Написано за дерево, да? В Єремії там написано, за сухе дерево і за живе. Це дерево, яке надію покладає на Бога і яке на свій розум. Те сухе, а те листя, плоди є. То, що дерево, коріння його в Христі, і воно завжди, написано, плід приносить своєчасно, воно завжди зелене.
І воно живе, брати і сестри. Що роблять з тим деревом, яке мертве, сухе? Написано, його зрубують і кидають в вогонь. Це говориться, брати і сестри, за церкву. Садок Божий є, і там ж є і сухі дерева, і які приносять плід. І як би не хотілося, щоб хтось з нас сухим деревом оказався. Щоб Господь не зрубав когось і не викинув, він довго терпить. Ми читаємо цю притчу за виноградаря, каже, устав ще на рік. Ми читаємо, кожного року читаємо. Обично на свято подяки читається. І ми кожного року перечитуємо, ми читаємо, ми знаємо, а плоду немає. Хай Господь допоможе нам, щоб ми не просто стояли отако, можливо, навіть і зелене дерево, але щоб плід був. Хай Господь допоможе, щоб ми свою силу черпали від криниці, від Господа. Жива в нім вода, співали пісню. Друга Хронік, я, можливо, навіть зачитаю, 15 розділ. 15 розділ написано: «Злинув Дух Господній на Азарію, і він пророкував, став перед Ізраїля і почав пророкувати». Перший віршик я пропускаю, дальше Господь каже через Азарію: «Послухайте мене, Асу та весь Юду і Веніамине, Господь з вами, якщо будете з ним. І якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе, а якщо ви полишите його, полишить він вас». Це Господні слова, брати і сестри. Хтось скаже, Господь добрий. Добрий, брати і сестри. Але коли людина не хоче йому служити, відходить від Бога, десь йде на манівці собі, він силувати не буде. І каже, якщо ти полишиш мене, я полишу тебе. Але якщо ти будеш шукати мене, то я стану скелею твоєю. Ти будеш завжди при мені, вірніше, Господь буде тебе вести. Він буде завжди при правиці твоїй, написано. І тоді, брати і сестри, нічого не страшно по житті, коли ми йдемо з Христом. Ніякі проблеми. Як переноситься випробування, брати і сестри, християнина, який з Христом? Без нарікань. З молитвою, хоч і тяжко, хоч, можливо, хвороби і болі, але підносить очі до неба і молиться, і дивиться радість. Здається, чого радість, хвороба, прикутий до ліжка? Він з Господом близько. Він переносить ті болі, брати і сестри, він розуміє, там його оселя в небесах. Хай Господь допоможе нам, щоб ми завжди шукали Христа, брати і сестри. В нім наша сила, в нім наше, брати і сестри, є уповання, і щоб Господь завжди, ми бачили Його завжди перед собою, щоб Він був в нашому житті, щоб ми були світлом, брати і сестри. І тоді люди будуть бачити, брати і сестри, в нашому місті, кругом, де б ми не були, на роботі, вдома, чи то десь в селі, чи десь в іншому місті, люди будуть бачити світло, а це саме головне. Господу хай буде слава. Амінь.
Лине пісня про Ісуса.